Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. В роботі 23-ї позачергової сесії вкотре оголошено перерву. Цього разу каменем спотикання став порядок денний. Початок позачергової сесії був доволі оптимістичним. У залі зареєструвалося 59 обранців. Спершу депутати озвучили близько двох десятків запитів та запитань до правоохоронців та керівництва області. Потім перейшли до формування порядку денного. Опозиційні депутати наполягали, аби питання стояли у порядку денному по мірі їх поступлення. Мовляв, їх автор Олександр Пирожик подав свої проекти до апарату ради першими. Нагадаємо, окрім звернення Волиньради стосовно суспільно-політичної ситуації в Україні, він пропонує два питання щодо звільнення голів облдержадміністрації та обласної ради. Між тим, депутати від провладної більшості виступили за те, щоб порядок денний було сформовано виключно зі звернень і не включати туди кадрових питань. Після годинної суперечки за пропозицією кількох депутатів було оголошено перерву. Перемовини у фракціях, вочевидь, результату не дали. Із залу лунали пропозиції припинити роботу сесії. Голова обласної ради запропонував висловитися усім керівникам фракцій щодо продовження подальшої роботи.
На порядку денному ми наголошуємо, що в порядку поступлення питання розглядалися, але в сесію оголосити перерву і дати, ми від опозиційних фракцій виберемо редакційну колегію, зберемо збори фракцій і внесемо новий текст.
Рішення наше одностайне. Сесію цю треба закрити.
Чому ми не можемо до сих пір розглянути ці питання по суті? Тому що голосування за відставку передбачає процедуру таємного голосування. І кожен з них, з тих фігурантів, хто тут зараз в президії сидить і по кому стоїть питання, боїться, що в таємному режимі голосування їм висловлять недовіру. Кожен з них за своє крісло переживає. Саме тому ми й не можемо затвердити порядку денного нашої сесії.
Свою пропозицію, та, яка висувалася від партії фракції регіонів, ми озвучували на першій позачерговій сесії. Ми пропонували залишити три питання і на тому закінчити голосування по порядку денному. Все. Перше звернення, друге звернення, третє звернення. Два інших питання не включати в порядок денний. Давайте ми не будемо ставити питання. Якщо у вас є, колега, бажання ставити, а в мене немає бажання того ставити, тому ми повинні з вами знайти якусь альтернативу. Відносно голови облдержадміністрації, це взагалі не наше питання.
Взагалі не наше питання, це питання президента України.
Фракція підтримує варіант той, що був запропонований на першому засіданні. В порядок денний включити три питання, що стосуються звернення.
Стаття 10 і стаття 18 Закону України про статус депутата місцевих рад, вона покладає обов'язки на депутата. Один із обов'язків – приймати участь в засіданнях органів, які діють в Раді. І ми абсолютно чесно прийшли на колегію, шукаючи можливості там обговорення цієї ситуації. Володимир Іванович був свідком, що опозиційні депутати, вони приходять. Немає, на жаль, представників більшості. І саме тому сьогодні є та ситуація, в якій ми опинилися.
Кожен депутат обласної ради, незалежно від фракції, від групи, від спонукань, від заставлянь, він як прокурор, він автономна бойова одиниця з правом, як йому поступати, так і поступати.
Дійти згоди не вдавалось. Володимир Войтович оголосив про завершення пленарного засідання і запросив голів фракцій на консультації щодо подальших дій в понеділок, 23 грудня. Хоча узгодженої позиції стосовно політичної ситуації в країні Волиньрада так і немає, але і опозиції, і провладна частина депутатського корпусу публічно висловила свої точки зору. Опозиція задля цього провела депутатські збори. Місцеву президію зайняли керівник фракції ВО «Батьківщина» Роман Карпюк, його заступник Ігор Гусь, заступник голови обласної ради Валентин Вітер, ВО голови фракції «Свобода» Олександр Пирожик, а також керівник фракції «Наша Україна» Сергій Слабенко. На порядку денному зборів два питання. Першим заслухали звернення Волинської обласної ради щодо суспільно-політичної ситуації в Україні та Волинській області після кривавого побиття учасників Євромайдану в місті Києві 30 листопада 2013 року.
Я вважаю, що в зверненні ми повинні його розширити в яких аспектах. Перше, звернутися до волинян, до інтелігенції, професорсько-викладацького корпусу, бюджетників, всіх патріотів Волинського краю щодо безпосередньої участі у Київському Майдані.
Я вважаю, що сьогодні громадянський обов'язок всіх їхати на Київ. Максимально там треба не тільки бойовики, здорові мужчини, які можуть в касці стояти, відстоювати позицію волинян. Там треба депутати обласної ради, там треба жінки на кухні, вибачте, там треба медики.
У кожного, в кого є діти, хай вони лишаються тут, а ми маємо бути там, у Києві. Бо вирішується доля держави. І ми для тих дітей сьогодні маємо зробити вибір, в якому суспільстві вони житимуть.
Сьогодні в Києві вирішується судьба України. Просьба звертатися в осередки партії «Батьківщина», в осередки партії «Свобода», всіх опозиційних партій, які координують дії Майдану.
Інша частина депутатів обласної ради, які участі у зборах не брали, прийняли звернення до Кабінету міністрів України, Верховної Ради та політичних сил. У тексті йдеться про те, що люди виходять на масові акції у підтримку європейського курсу, але більшість із них не замислюються над тонкощами переговорного процесу. Тим і скористалися окремі політики, вдаючись до радикальних провокаційних заяв, які далекі не тільки від євроінтеграційних планів, але і європейських норм. Їхня риторика спровокувала погроми, неконтрольовані організаторами акції дії молодиків із екстремістських організацій, блокади державних установ. Автори звернення також вважають, що волиняни обурені застосуванням сили до мирних мітингувальників і усі причетні до цього мають понести відповідальність. Депутати закликають політичні еліти до найактивнішої роботи із узгодження позицій України та ЄС у рамках угод, які готуються до підписання. Звернення підписав 41 депутат обласної ради, в тому числі і керівники області.
Депутати активно працювали у постійних профільних комісіях, адже передбачалося, що після позачергової розпочне роботу чергова сесія, на розгляд якої винесено 4 десятки проєктів рішень. Про ті питання, які не будуть предметом розгляду уже скликаної сесії, у нашому короткому огляді.
Члени профільної комісії на своєму засіданні заслухали ряд питань, які стосуються соціального захисту чорнобильців, зокрема щодо стану дотримання закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також про підсумки санаторно-курортного оздоровлення чорнобильців. Директор департаменту соціального захисту ОДА Світлана Мишковець повідомила, що станом на кінець листопада 2013 року оздоровлено майже 9 тисяч волинських пільговиків, в тому числі понад 6 тисяч дітей. Цей показник на 26% перевищує минулорічний. Голова комісії Іван Вовк наголосив, що сьогодні головним завданням волинських обранців та чиновників є турбота про те, щоб усі пільги чорнобильцям були збережені. Особливо це стосується харчування та оздоровлення дітей. Члени постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин розглянули звернення колег із Луганщини щодо можливої відміни пільгових режимів оподаткування сільгоспвиробників. Волинські депутати-аграрії переконані, що відсутність податкових стимулів зруйнує основи розвитку сільського господарства, погіршить соціально-економічний стан в сільській місцевості, а також не сприятиме інвестиційній привабливості галузі АПК. Депутати-медики пропонують створити лікарське товариство Волинської області. Комісія з питань охорони здоров'я людини за пропозицією Сергія Іванюка рекомендувала профільному управлінню ОДА взяти на себе організаційні питання, які потрібно вирішувати при створенні такої громадської організації.
На засіданні постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, архітектури, будівництва та ЖКГ запропоновано вивчити питання щодо створення механізму контролю за якістю енергоносіїв. Обранці громади відмітили, що якість енергоносіїв, зокрема пального, газу та електроенергії, тенденційно погіршується, що призводить до збільшення об'ємів їх споживання. Депутат Віктор Прокопчук пропонує розглянути на одному із засідань комісії та вийти із проектом рішення на сесію питання про створення незалежних лабораторій, які контролюватимуть якість енергоносіїв. Про джерела фінансування допоки не йдеться. Як варіант, вважає пан Прокопчук, створення таких закладів могли б фінансувати компанії-монополісти, які працюють на енергетичному ринку України. В той же час, на його переконання, ці суб'єкти не повинні впливати на діяльність та висновки лабораторій. Бюджетна комісія рекомендувала управлінню культури ОДА вивчити питання щодо розподілу власності музею сільського господарства «Скансен» у селі Рокині, який сьогодні є в переліку обласного комунального майна та отримує бюджетні асигнування в сумі до 400 тисяч гривень щороку. Депутати пропонують розглянути можливості залишити у власності громади лише музей сільського господарства, що знаходиться в приміщенні Рокинівського будинку культури, і відповідно фінансувати його утримання з обласного бюджету, а музей під відкритим небом «Козацький зимівник» вилучити із переліку комунального майна. Позицію колег із бюджетної комісії щодо музею сільського господарства в Рокинях підтримує комісія з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури, засобів масової інформації. Крім цього, депутати рекомендували розглянути на одній із наступних сесій проект звернення до Кабінету міністрів щодо надбавки за вислугу років клубним працівникам та артистам філармонії. Комісія також визначилася, що у першому кварталі наступного року проведе виїзне засідання по спеціалізованих школах Волині. Головним фінансовим донором на Волині у частині залучення міжнародної технічної допомоги у даний час є Європейський Союз. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. Член комісії Богдан Дівнич переконаний, що нашій області потрібно продовжувати процес євроінтеграції, незважаючи на державну зовнішню політику. Депутат також вважає, що ЄС мав би переглянути свої підходи і дати можливості до об'єднання не тільки державам, а й окремим регіонам. Пан Дівнич впевнений, що волиняни мали б від цього користь.
Чи ефективно працює місцеве самоврядування в Республіці Польща, вивчали голови районних рад під час виїзної координаційної ради, ініційованої керівництвом головного представницького органу краю. У перший день візиту відбулася офіційна зустріч волинських самоврядців із керівництвом Люблінського воєводства у будівлі адміністрації маршалка, що в місті Любліні. Спілкуючись зі своїм польським колегою, тутешнім головою ради Томашем Заянцом, Володимир Войтович наголосив, що метою візиту є вивчення досвіду реформування місцевого самоврядування Польщі, а саме зміна моделі влади на користь громади.
Польська модель місцевого самоврядування для нас близька. І ми хотіли б запозичити той досвід, який у вас є, ті напрацювання, для того, щоб менш болісно ці процеси проходили у нас в Україні. Ці процеси йшли паралельно як Реформа місцевого самоврядування, так і реформа адміністративно-територіального устрою у Польщі. Ми бачимо саме такий шлях.
Згідно із вимогами Європейського Союзу, у 1999 році в Польщі відбулось укрупнення територіальних одиниць. Із майже півсотні воєводств залишилось лише 16. Тоді ж було запроваджено трирівневий територіальний поділ на воєводства, повіти та гміни, які є незалежними одне від одного. Волинські самоврядці вбачають у цьому ряд переваг.
Кожна структура відповідає, має свою ланку, і вона за неї відповідає. Там нема цих перехльостувань, будемо так казати. Кожен за свої має, він забезпечений коштами, він знає свою роботу і суд не займається. Там нема, що і гміна, наприклад, і повіт, і воєводство, як в нас можуть переплітатися там цього повноваження, і сама робота переплітається. В них цього немає.
Особливістю польської реформи є децентралізація влади та передача органам місцевого самоврядування значної частини повноважень на місця, а фундаментом для цього стала їх фінансова самодостатність. Про формування бюджету повіту, а також джерелами його наповнення волинські самоврядці цікавились у польського колеги старости Влодавського повіту Вєслава Голочука, перебуваючи у місті Влодава, адміністративному центрі повіту.
Звичайно, саме головне, це перше те, що там їх кошти всі працюють внизу, будемо так казати, в сільських радах, в їхніх гмінах. Це дуже важливо, що там найосновніша ланка – це все-таки гміна. Тому що там вона найближча до людей, і в них всі основні питання там вирішуються.
Самодостатня гміна, яка є базовою одиницею місцевого самоврядування, тобто фундаментом. Гміна закумулювала на себе основні види податків, вона в якійсь мірі самостійна і незалежна від центральних органів влади і самоврядування вищого рівня, тут можна тільки їм позаздрити. Самоокупна гміна, яка розраховує в першу чергу на свої сили і допомогу державі в тій частині, якій делеговані повноваження державою їй виконувати ці функції. Мабуть, в цьому найцінніший досвід.
Субвенції і дотації, вони обраховуються за певною формулою, формулою справедливою, яка не ущемлює інтересів регіонів. І ця формула працює на розвиток регіону. Не потрібно сьогодні нікому, ні з виконавчої влади, ні з місцевого самоврядування їхати до Варшави, вибивати, лобіювати. Кожен робить якісно свою роботу.
Стандартами ЄС передбачене і довгострокове планування роботи. Скажімо, у Люблінському воєводстві розробили стратегію розвитку регіону на найближчі 6 років, чим Волинь похизуватись не може.
Ми не можемо в себе прогнозувати так на далеку перспективу фінансів.
Тобто доходів в наших бюджетах. Поляки в силу своєї стабільності економічної і фінансової системи, вони можуть прогнозувати і планувати. А крім того, ще польське суспільство не настільки заполітизоване, а в нас час від часу приходять різні політичні сили до влади, і наступності у владі, такої наступності у політиці і в баченні стратегії розвитку немає, на жаль. У нас ще поки що зашкалюють політичні амбіції, політичні емоції, і це заважає нашому розвитку.
Левова частка проєктів, які реалізуються в Польщі, підкріплені коштами Євросоюзу. Волинь теж має досвід такої співпраці в рамках реалізації проєктів транскордонного об'єднання «Єврорегіон Буг».
Такою знаковою співпрацею в цих роках останніх це стала робота в рамках проєкту «Польща, Білорусь, Україна 2007-2008». Із своїми польськими партнерами, де, звичайно, лідером була польська сторона, ми підготували в рамках цього проєкту 8 проєктів. Ну, так сталося, що лише два з них стали переможцями. Це переможці по лінії охорони здоров'я, і наша Гущанська сільська рада разом із трьома гмінами із Холмського повіту також виграла європейський грант.
Ратнівський район, Забродівська сільська рада, якщо конкретно, має отримати 600 тисяч євро на розвиток інфраструктури, а що саме доріг з асфальтним покриттям Забродівської сільської ради. Звичайно, що це буде одним із прикладів із бажанням для інших сільських селищних рад, для того, щоб брати участь далі в міжнародних таких проєктах.
З метою поглиблення та активізації подальшої співпраці між нашими регіонами керівництво обласної ради та голови прикордонних районів Волині запросили колег із Республіки Польща тепер до себе в гості із візитом-відповіддю. Члени профільної комісії обласної ради та експерти книговидавництва міркували над темою «Як вижити волинській книзі» на засіданні інтерактивного прес-клубу в редакції газети «Волинь Нова». На реалізацію заходів обласної програми економічної підтримки книговидавничої справи, яка діє в області понад десяток років, у 2013-му передбачено понад 900 тисяч гривень. Наразі освоєно четверту частину коштів. Серед причин є й те, що відомі волинські автори друкують свої твори поза межами області. Їх не влаштовує те, що програмою не передбачене фінансове заохочення самого автора книги. Мовляв, 80% тиражу йде в бібліотеки області, і лише 20% книг отримує автор, однак без права їх продажу.
Мені здається, що в цій програмі якраз треба було б врегулювати, хай би краще замість тих, я розумію, що це треба міняти законодавство, треба міняти якісь правила, як кажуть, гри. Хай би замість отих 20% чи 40% отримував автор, скажімо, ну, якусь винагороду, гонорар чи вартість цих книжок.
Мабуть, треба подумати над механізмом Спонсорства. Є багато поважних людей, які готові допомагати письменникам у виданні тої чи іншої книжки, але оті суми, що вони готові виділити, обкладаються податком. В усіх країнах цивілізованих такі спонсорські пожертвування не обкладаються податком.
Це компетенція Верховної Ради, профільного комітету для того, щоб він вносив зміни у чинне законодавство. А відповідно, якщо ці зміни будуть давати змогу, тоді ми матимемо повноцінну можливість внести корекції, відповідно виробити той механізм, який буде задовольняти як і авторів, так і органи виконавчої влади, які є розпорядником коштів державного, ну, обласного бюджету.
Між тим, депутат Валентина Блінова пропонує внести зміни до нині діючої обласної програми, зокрема в частині популяризації читання книг. Особливо гострою, констатували члени прес-клубу, ця проблема є у сільській місцевості. Прозвучала ідея про пересувний книжковий магазин-бібліотеку. Ще один зі шляхів вирішення проблеми озвучив голова профільної комісії Роман Карпюк.
Є така пропозиція, що повернутися до питання, коли видаються ліцензії на торгівлю і ліцензії, і патенти на торгівлю, вписати пункт на законодавчому рівні, щоб в тих магазинах в кожному була одна окрема поличка, де продавалися б книжки. І тоді сам ринок запрацює, адже ті підприємці, які по селах торгують, вони будуть брати книги, які читають, які є популярні, які зможуть продатися, і не будуть брати того, що буде залежуватися.
Я не думаю, що в продуктовому магазині можна зробити книжковий, тому що продавець не знає книжок. Той, що буде підприємець, який організовує, не завжди він читає. Я вважаю, що успішно буде, коли ми магазини організуємо при бібліотеках. Бібліотекар знає, хто читає, що читає, що шукає.
Між тим, озвучена ідея знову ж таки гальмується прогалинами у законодавстві, нормами якого книгозбірням заборонено надавати будь-які платні послуги, а більше того, здійснювати торгівлю.
Цілком логічно, я вважаю, буде на одному із наступних наших засідань звернутися, підготувати звернення до Кабінету Міністрів, щоб викласти всі ці пропозиції, всі ці болючі точки і варіанти їх вирішення на законодавчому рівні.
Книгою про історію школи може похизуватися далеко не кожен навчальний заклад області. Окрім коштів на видавництво, необхідно знайти ініціаторів, які візьмуться за написання книги. Однак сьогодні такі підручники виходять у світ. У Поворській загальноосвітній школі 1-3 ступенів, що на Ковельщині, цьогоріч подвійне свято. 135 років минає від дня її заснування та 65, відколи тут було відкрито середню школу. Ці пам'ятні дати співпали із видавництвом книги, у якій відображена історія навчального закладу. Свою згадку про рідну школу написав і голова обласної ради Володимир Войтович, випускник 1971 року.
Коли я працював над тим, щоб написати своє слово до цієї книжечки, то Подумки переді мною пройшло дуже багато таких яскравих сторінок із нашого шкільного життя. І я все-таки ще раз і ще раз впевнився, що в Поворській школі є славні добрі традиції.
Видрукувати книгу вдалося завдяки перемозі в обласному конкурсі проєктів місцевих ініціатив, яким передбачене співфінансування із бюджетів усіх рівнів. Коштом проєкту навчальному закладу вдасться також покращити матеріально-технічну базу Поворського історичного музею, що діє при школі.
Передбачено ще замінити двері, вікна у музеї. Передбачено сонцезахисні системи, тому що дуже псуються експонати в нас, і це було нашою навіть першочерговою задачею.
Ініціаторкою заснування музею була тутешня вчителька Олена Дерев'янчук. Вона є продовжувачкою традиції родини педагогів, яким належить і ідея написання книги.
Мій батько таку ідею, вона була не чітка в нього, він не міг, напевно, до цієї ідеї ще піти, але це була його така мрія, така невиразна, нечітка, яку мені захотілося все-таки втілити в життя.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А я прощаюся з вами на все добре і нехай вам щастить.